Шановні українці, дорогі побратими, щиро вітаємо вас з новим 2017 роком та Різдвом Христовим. Нехай новий рік принесе до вашого дому добро і благоденство, а різдвяна зірка осяє радістю серця і наповнить їх добротою, милосердям і любов'ю. Хай життєві труднощі оминають вашу родину, завжди панують в ній мир, злагода, живе віра у світле майбутнє. А цей рік, що минає, нехай забере всі негаразди, марні хвилювання та сумні спогади, а залишить лише гордість за вірно обраний шлях. Від усієї душі привітайтесь сьогодні один одного, обопільно пробачте минулорічні образи і випадкові незгоди, адже саме в цьому суть християнських поривань до кращого життя, особливо в переддень такого великого свята. Тож хай високе світло християнської віри, надії та любові дарує вам нових сил. Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає Різдво, я прошу мира в Бога у молитві, нехай на вулицях панує лиш добро. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Шановні побратими, вітаю вас з новорічними святами. Бажаю в новому році здобути перемогу над ворогом зовнішнім, над ворогом внутрішнім і побудувати ту державу, яку ми бажаємо. Слава Україні!
Героям слава!
І хай панує в нашій хаті наша правда, наша сила, наша воля. Слава Україні!
Героям слава!